Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На території РФ було зафіксовано щонайменше 17 потужних вибухів в семи великих містах, включаючи Москву. Удари зазнали військово-політичні вузли, об'єкти управління зв'язком, склади паливо-мастильних матеріалів, технічних засобів зв'язку, а також декілька баз оперативного реагування. Удар був раптовим, високоточно спланованим і проведеним у кілька хвиль. Засоби ППО не змогли вчасно відреагувати. Москва знищена центральний і логістичний вузол у районі Подольська, охоплений пожежею центр управління зв'язком Міноборони Новосибірськ, вибух на складі ракетного пального, в результаті чого утворилась вогняна хвиля, яка знищила понад 10 гектарів інфраструктури. Єкатеринбург, зруйновано ангари із стратегічними безпілотниками і системами РЕБ. Ростов-на-Дону, ураження залізничного вузла, де зберігались бронетанкові ешелони, підтверджено детонацію боєкомплекту «Казань», вибух в підземному центрі обробки військових сигналів, Тюмені, Воронеж, знищення об'єктів супутникового зв'язку і пересувних штабів. За даними з відкритих джерел, унаслідок серії атак загинуло щонайменше 416 осіб, включаючи військових операторів, технічний персонал, екіпажі охорони, а також цивільних працівників логістичних служб. Поранених понад 1300 в Москві, під завалів евакуйовано понад 80 тіл. З них понад 30 повністю обгорілі, що ускладнює ідентифікацію. Вибух в Новосибірську спричинив пожежу, що тривала понад 9 годин, внаслідок якої загинули як військові, так і рятувальники. Окремо повідомляється про втрати техніки. 37 одиниць важкої техніки, включаючи БТР, САУ і тягачі. Понад 120 тонн боєприпасів, 4 станції супутникового зв'язку, 2 військові ешелони з танками Т-80У, 9 мобільних РЕБ-комплексів «Красуха-4». Офіційна влада РФ спробувала максимально ізолювати інформацію про інцидент. Усі федеральні канали отримали заборону на трансляцію кадрів з місця подій у багатьох регіонах. Тимчасово призупинено мобільний зв'язок, заблоковано телеграм-канали і введено посилену цензуру в медіа. До Москви терміново перекинуто підрозділи Росгвардії для охорони об'єктів, що не постраждали в деяких гарнізонах. Оголошено надзвичайний режим у самому місті, довжелезні затори через перекриття ключових доріг. Аналітики припускають, що атака була проведена з допомогою глибоко інтегрованих розвідувальних мереж, точних координат, високотехнологічних засобів, ударних засобів. Удар мав характер системної дестабілізації не лише тилової логістики, а й командних інформаційних центрів управління військами. Це свідчить про зміну стратегії від фронтальної боротьби до підриву керованості армії. Після ударів у політичних колах РФ почались кулуарні розмови про повну неспроможність генералітету забезпечити безпеку стратегічних об'єктів у тилу. Внутрішня боротьба між спецслужбами і військовим керівництвом загострилась. Джерела повідомляють про конфлікт між командуванням Південного і Центрального військових округів. Частина командирів вже намагається перекинути відповідальність одне на одного, побоюючись чисток. Ця серія ударів стала без перебільшення найбільшим тактичним і психологічним шоком для Росії з початку війни. Вперше настільки масштабно уражено саме ті об'єкти, що досі вважались недосяжними.
Втрати в живій силі і техніці, а головне в управлінських центрах, суттєво знижують здатність противника до ефективної координації. Параліч зв'язку на кілька годин спричинив повний хаос у прийнятті рішень. Це не просто удар, це сигнал про зміну правил гри. Семиміське ураження стратегічної інфраструктури РФ продемонструвало нову фазу у конфлікті. Замість лінії фронту удари в саме серце тилу і головне надзвичайно високі людські втрати, які змусили замовкнути навіть найгучніших пропагандистів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.